Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді фетрова книжка формату двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Це ляльковий будиночок. Пропоную роздивитися деталі обкладинки. А в будиночку живе така красунька-балерина. Зазирнемо за двері на обкладинці. Тут у нас заховалася картина в колір дверей та квітка. Дивимося ближче. Соринки, що ви бачите на обкладинці, насправді глітер з корінця. То випадок, коли хотілося дуже гарно, але не розрахувала, що блискітки будуть всюди. Задня обкладинка також зроблена у вигляді стіни будинку. Ну що, прийшов час зазирнути всередину. І нас зустрічає спальня дівчинки. На першій сторінці розмістилася шафа з одягом. Щоб не псувати вигляд лялечки липучками, я вирішила зробити одяг на магнітах. Так це виглядає, тримається одяг непогано. Гардероб у шафі не повний. Деякі речі побачимо на наступній сторінці. За бажанням дівчинку можна переодягнути. Як бачите, тримається все, навіть маленьке взуття. Всередині шафи магнітний вініл, тобто одяг до шафи також примагнічується. І шафа, і поличка на липучках. Ну, тому що мені дуже сподобалася тканина, і я вирішила зробити так, щоб можна було роздивитися всіх тваринок на сторінці. Ну, а яка ж спальня без ліжка? А на ньому затишна ковдра із подушкою на липучці. Давайте розглянемо ближче. Затишний м'якенький килимочок, який я також в'язала сама. Ну і, напевно, біля ліжка повинна стояти тумбочка, нехай буде з дзеркалом. Воно незвичайне, золотисте. Зі спальні ми переходимо у розворіт ванної кімнати. Чомусь ці сторінки завжди мої найулюбленіші у ляльковому будиночку. Тож на першій сторінці маємо унітаз і ванну. Ось такий плюшевий м'якенький рушничок. Ну і давайте ближче роздивимося, які ж там баночки має наша красуня. Ось така мініатюрна краса. Піна у ванні прям справжнісінька. Зроблена з фатину, і я прям дуже задоволена тим, якою вона вийшла.
Відкинемо поки шторку і подивимося сам душик. Він має милу імітацію води з блакитних ниточок. Ну і, звичайно, у ванні повинна бути шторка. Можна прикрити саму ванну або ж унітаз. Якщо шторка не потрібна, маємо спеціальний тримач, яким можна зафіксувати її, щоб вона не закривала вид ванної. Унітаз, до речі, відкривається і він на магніті, не показала. І тепер найулюбленіша сторіночка із пральною машинкою. Ось такі гарні засоби, які також шила сама. Пральна машинка відкривається і в ній можна прати одяг. Поклали річ, насипали, налили засіб для прання, закрили, почекали, повісили сушитися. Прищіпочки мініатюрні також є в наявності. Ну це ж дуже мило. Давайте розглянемо деталі ближче. Дзеркала є безпечними, вони не б'ються. Ну, а також я залишаю на них плівку для того, щоб дитинка могла сама її зняти і мати чисте дзеркало. Наступною сторінкою в нас йде кухня. Тут є пічка, холодильник, витяжка. Всередині холодильник, духовка та поверхня плити обшиті велкро-тканиною, тобто до них липне жорстка сторона липучки. Холодильник не порожній, але і не дуже забитий. Та в цьому є один секрет. Як його можна наповнити, дізнаємось трошечки пізніше. Далі в нас розмістився стіл, який знімається на кнопці пластиковій, гарний стільчик і шафа з посудом. І те, від чого я просто в захваті, оці мініатюрні ложечка, виделочка та ножичок. Вони як справжні, просто така краса, я не можу. Поверхня столу і шафа всередині також велкро-тканина. Ця саморобна тарілочка для того, щоб на неї можна було класти якісь продукти. Наприклад, як оце готове смажене яйце. Ну, не покладеш його просто на стіл, хай лягає на тарілку. А на наступній сторінці героїня може відправитися в пекарню та в супермаркет. Тут можна роздивитися деталі. В пекарні знайдемо різну випічку, солону та солодку, хліб на різний смак, булочки, солодощі та різні напої.
А в супермаркеті все по-серйозному. М'ясо сире, готове, сири, риба, морозиво, яйця, молочні продукти, олії, макарони, сухофрукти, все, що треба для справжньої господинки. Для здорового харчування не вистачає фруктів та овочів, як же без них? А їх можна знайти на базарі. Він знаходиться на наступній сторінці. Ось які смачні кавуни, гриби, все, що душа побажає, можна тут знайти. Відповідно, купити і покласти в свій холодильник. Ну і на останній сторінці дівчинка може відправитись чи то в парк, чи то у власний сад і погойдатися на такій дуже затишній гойдалці. Яка сторіночка сподобалася вам найбільше, можливо, щось вас вразило, щось привело в захват, напишіть обов'язково в коментарях. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. А я прощаюся з вами до наступних відео, які, сподіваюся, вже будуть виходити значно частіше. Бажаю вам творчих успіхів! Нехай все вдається!